Котусі, ви ж не думали, що це все? Окрім коричневого, я маю для вас ще й лову грін зелену. Все про неї я сказала раніше. Тільки перерахую вам розміри. І так, тридцять сім з половинкою, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять з половинкою, сорок та сорок один. Не забувайте, що вони дещо мало мірять. тридцять сім з половиною має двадцять три з половиною сантиметри. А це на п'ять санти... на п'ять міліметрів менше, ніж стандартна сітка, до якої ми звикли. Тому зважайте. Лова! Вона гарна.